Громадяни не мають інформації, наявної інформації, які у них права і що вони можуть зробити. Нове таке словосполучення "територіальна громада", яке останні місяці там крутиться у всіх ЗМІ, трошки не доходить до самого низу. З чим ми у своєму спілкуванні з громадськістю Харкова стикнулися, що люди чують тільки те, що розповідають по телебаченню. Зараз всі так стурбовані розподілом району, зміною назви, як вони будуть ці територіальні громади здійснюватися. Але ніхто їм не каже про права громадян і можливості. От ми для себе вирішили, ми ні з ким не воюємо, не йдемо ні проти кого. Ми просто розповідаємо людям їх нагальні права: бюджет, земля і майно. І вже є певні результати. Ми відчули і на собі, і по Харківській області, і в місті Харкові, що коли людям розтлумачити простими словами, які в їх права матеріальні, що вони можуть зробити згідно чинного законодавства, люди дуже швидко розуміють, вчаться і переходять до дії. Саме головне, що нас потрібно зараз діяти. Тому ми відкрили інформаційно-навчальний центр, де навчаємо активістів. Хто Борис Іванович далі доповість, це наш такий локомотив, який на себе взяв таке зобов'язання і виконує величезну роботу. Леонід Бакумов займається більш так законотворчою роботою, хоча ми всі займаємося. Жанна Буніна розповість, що там коїться у самому низу, що люди думають насамперед, і як швидко в них змінюється свідомість, коли їм до рук потрапляє інформація. З чим ми зараз зіткнулись, у людей нема інформації звичайної, правдивої, то, що написано в законах юридичною мовою, ми її перекладаємо з птичого язика чиновників на звичайну людську мову. Люди дуже швидко розуміють. Тому зараз я передаю. Давайте построїмо нашу прес-конференцію. Давайте зразу скажу, ми її розділимо на декілька частин. Розкажемо про свою роботу, яку ми робимо практично, скільки людей ми вже навчили і що ці люди роблять із нинішньою владою по своїх там селах, домівках. І далі запропонуємо взагалі наша ціль, щоб Це було якимось поштовхом і запропонувати там загальнодержавний, якийсь всеукраїнський всеобуч. То, що робилося в Германії після війни, в Сінгапурі, в Південній Кореї, так пройшли великі страти. Без цього ми не зрушимо. Без згоди громадян ніякі реформи не відбудуться взагалі. Бо вони не розуміють, навіщо мені ота ваша влада в громаді. Ніхто їм цього не розповідає. В Харківській області розповідаємо це тільки ми.